День вам добрий. Сьогоднішній епізод по Demon's Souls буде достатньо короткий, як я вже кілька разів попереджував в попередніх епізодах. І в цьому епізоді я займаюся всіми речами, які відбуваються при повністю темній і світлій тенденціях в другому світі. Це займе деякий час, в ідеалі максимум хвилин 15, отже, розпочинаємо. Для початку прочитаємо те, що я не читав минулого разу. Останній камінь, куди можна телепортуватись. Підземний храм, що був збудований, щоб поклонятись, а також зачинити бога драконів. Предки копачів поважали його як бога і зберігали також. Так, а йти нам для всього, що на Pure White, оскільки світ зараз в Pure White знаходиться другий. Як бачите, світиться, як не знаю що. Нам треба телепортуватись до третього, до другого каменя, вибачайте. І спуститись в те місце там, де, як ви маєте пам'ятати, я казав, що підказка, що хтось має нас там чекати в одному місці. Так, отож, погнали. На ящерку мені начхати. Зброю, яку я хотів, я вже отримав. Каміння поки що більше я збирати не збираюсь. Йдемо сюди. Я, до речі, в цій дірі досі не дістав всі речі, які тут лежать, я, напевно, діставати не буду. Зістрибуємо сюди, потім сюди, а потім перестрибуємо сюди. Текс. А от і він. Здоров.
Egads! Oh, you nearly frightened me to death, creeping up on me like that. <laughs> My name is Scirvir. I seek treasures of the unknown. I'm impressed you've come this far. Were you guided by a sixth sense or a brash imprudence? Either way, you've more skill than I.
Let us put that skill to work. There is a temple beyond here, below the ground. It is a work of art, molded by the ancient burrowers to appease the bones of dragons. As a precaution, a broad sword which can crush bone and slay dragon is stored in the temple. Truth told, it is the laughing stock of many a swordsmith. They say it's as blunt as a bludgeon. A dull blade meant to slay a dragon. Curious, is it not? I would search for it myself, but I'm afraid I'd fare poorly against the demons. If you happen to come upon the sword, please let me have a look at it. This place is magnificent, eh? The bones of dragons exuding ore, a dream come true.
І так, як бачите, це один із персонажів, який згадувався, якщо ви пам'ятаєте, в першій початковій заставці, Скірвер мандрівник. Якщо я не пам'ятаю, якщо його показували на якихось екранах завантаження, він виглядає значно більш хоробрішим, ніж зараз, коли розмовляє. Загалом він згадав храм драконячий знизу і меч, який тупий меч, як дубина, який там було залишено на той випадок, якщо доведеться вбити драконячого бога. І він попросив його нам дістати, от він, щоб він міг на нього поглянути. От оцей от меч, треба просто його екіпірувати в обидві руки. Ну, не просто екіпірувати, підійти до хлопця, тикнути йому в пику і сказати: на от дивись.
Wonderful! The arts of swordsmanship applied in a perfectly useless manner. Hmm. Ah. Hmm. Oh, do not mind me. Thank you, it was a pleasure. Please, take this as a small show of thanks. Take care of that sword, will you? She's a beauty.
І він дав нам чистий сірий камінь. Це я не пам'ятаю, на яку гілку зброї треба. Але, в принципі, Скірвер є найкращим джерелом для цього каменю. Так, перемикаюсь на мідклівер. Тут на Pure White тенденції це все. На чисто білій тенденції, в принципі, більше тут нічого не відбувається. Ви забираєте меч з останньої локації, там, де деретесь з богом драконом, і зустрічаєтесь з оцим от хлопцем і показуєте йому цей меч. Все. На цьому ви отримуєте собі в розпорядження найдовшу зброю і найбільшу в грі. І заодно камінь, який допоможе вам потім прокачати якусь зброю, яку вам треба буде. Так, на цьому моменті у мене кілька варіантів, як звідси йти.
Я поки що використаю, поки в мене є уламки каменів для телепортації, повернусь в Nexus. На майбутнє варто було б мені прикупити, як його, чудо евакуації, щоб можна було для таких от речей телепортуватись геть з локації. І, о, зря я помер в минулій серії тут в Нексусі. Я забув, що мені, в принципі, це зараз буде треба. Замість цього беремо рівно 6 каменів для того, щоб Stone of Infernal Ice, щоб воскрешатись. Якщо я не помиляюсь, цього якраз достатньо, щоб опустити рівень, тенденцію світу до чисто темної.
You have a heart.
Чим ми зараз і будемо займатися? Найкраще це робити, напевно, від каменя броньованого павука чи з початкового рівня. В ідеалі що так, що так однаково. Вже в випадку з камнем залізного павука, це перший бос на цій локації. Там просто треба падати в дірку велетенську, де ми зустріли Скірвіра. А тут, зараз виставлю ці камінці кудись сюди. Тут будемо робити наступне. По-перше, воскресаємо. Я про всяк випадок вб'ю ящерку. Непогано випало. І от є місце, звідки можна впасти. Повторивши цей процес 6 разів, тенденція має опуститись до чисто темної. І я, напевно, все це перемотаю, якщо тільки епізод не занадто короткий вийде.
Такс. Якщо я не помилився з кількістю каміння, то зараз цей світ, після того, як я повернусь до Нексуса і повернусь знову сюди, стане чисто темної тенденції і буде темного кольору, як зруйнований камінь, можливо, темніше. А зараз, навіть дивлячись на правий верхній кут екрану, там, де написана назва локації, є око, воно повністю світло-білого кольору. За ним можна і з'ясовувати, яка зараз тенденція в світі. Повертатись мені треба буде знову в те ж саме місце, де я покінчував життя самогубством. І звідти, в принципі, треба буде пробігти більшу частину локації. До того самого ж місця, де знаходився Скірвер. Так, тенденція світу. От дідька. Ще не вистачає одного каменя. Ще принаймні один раз треба померти. Принаймні один раз точно доведеться померти. Після цього світ має стати чисто темним. Якщо ви граєте онлайн, то на те, яка тенденція в ваших світах, буде якраз впливати сервер. Тому будьте обережні.
You have a heart of gold.
Треба було все-таки померти в формі людини перед тим, як, верніше, залишити форму людини після того, як я прикінчив останнього боса в цьому світі. Так, і це має бути вже остання смерть. На цей раз точно.
Так, дивлячись на годинник, можу сказати, що зараз епізод виходить дещо довшим, ніж я очікував, і в принципі це нормально. Так, останнє повернення на цю локацію. В ідеалі я задуплив, можна було б глянути звідси, яка тенденція у світу. В принципі, нам зараз і так покажуть, що тут відбувається. От, тепер тенденція вже точно чисто чорна. І наша задача зараз вбити двох ворогів. Один не представляє ніякої проблеми. Його можна вбити з одного-двох ударів. Також будьте обережні, зараз вороги стали сильніше. Так, і перший ворог, як бачите, з'явився тут. Велетенське дещо. Це велетенське дещо, таких їх всього лише по одному на кожний світ, і вони не респавняться. За одне проходження, вони, коротше, за вбивство їх у вас є шанс отримати душу демона без кольору. Ці душі демонів використовуються на прокачку спеціальної зброї. Але шанс не 100%, що ви отримаєте цю душу. Подивіться на цього демона, от що воно вам нагадує. Коротше кажучи, вбивається воно з одного удару. Мені пощастило в ідеалі, я вибив душу з нього спеціально. Ця душа, три штуки таких, йде на отримання одного чуда. Це лікування, здається, я не пам'ятаю, що конкретно воно робить. Здається, лікує від отрути і чуми. Або просто відновлює здоров'я. Тепер наступний крок на цій локації: треба добігти до того місця, де ми бачили Скірвіра. І справа була річ, яку я пропустив і на яку мені зараз начхати.
Поки я буду туди бігти, ви зараз побачите, тут на локації з'явились нові вороги, темні фантоми, різновид звичайних ворогів. Для тих, хто цікавиться, чому я не повертаюсь в Nexus і просто не телепортуюсь до каменя найближчого, ситуація тут така, що після вбивства оцього от демона, якого я тільки що прикінчив, тенденція світу змінилась в сторону світлої. Поки я не повернувся в Nexus, ця тенденція буде залишатись темною. Саме тому я зараз... О, вже можна бачити темного фантома нового. Саме тому я зараз одразу намагаюсь пробігти до Скірвера. І судячи по часу, це все займе достатньо багато часу, як на епізод. Як бачите, вороги тепер вбивають легше. Це можна також скинути на те, що в мене немає броні і я не бачив, що там відбувається. Так. В принципі, погнали знову. Щоб у вас не було проблем в майбутньому, якщо ви хочете вибити платиновий трофей, в ідеалі робіть оці от всі приколи з тенденцією на першому проходженні. Це захистить вас від тих проблем, що... Захистить від проблем, що темні фантоми на наступних проходженнях будуть значно складніше. От чому люди полюбляють Мідклівер. Вмазав по ворогу, він розмазався об землю. В ідеалі зараз можна спробувати використовувати кільце Роніна, але краще я просто ворогів прикінчу. І краще буду використовувати щит. Так, тут, здається, мав стояти ще один темний фантом. Напевно, ні. Далі точно ще один є. Отже, пішли. Ти тут залишилось небагато, але померти я зараз можу значно легше, ніж раніше. Враховуючи, що здоров'я я, в принципі, не прокачую.
От так от товстячків легше фігачити. Підгадав момент, вмазав по пиці, і все добре. От ось тут от має бути звичайний ворог і темний фантом. Спочатку звичайний ворог з каменем, а потім темний фантом за ним. Так, розмазали об землю і... А от і наш знайомий. Здоров. І ми його прикінчили. Випадають з них, як бачите, різне каміння випадає. Достатньо часто. Ліфт внизу. Забув би я про це, летів би вже вниз, і знову довелось би все це проходити. Так, я вже майже на місці. Залишилось, в принципі, небагато. Після того, як я пройду місце, де знаходиться наступний камінь, якщо я помру, то я вже буду розпочинати якраз з цього місця. Система чекпоінтів тут якраз працює саме таким чином. Ви відкидуєтесь до каменя не останнього, біля якого ви були, а того, який стоїть на початку відрізка локації. Так. Пробігаємо повз ворогів і йдемо сюди. Тут нас буде чекати достатньо потужний темний фантом, але з достатньо доброю штукою. Те, чого мені не вистачає в Dark Souls. Так. Фантом Скірвіра. Вон він стоїть. Віддалі, якщо ви встигнете, цей хлопець спочатку... От. Він... Ух ти йо. Він використовує магію вогню, як бачите. Активно, безсоромно. Але є одне але. У цього ідіота закінчується МП, тобто можна просто його зараз вимотати. Це займе деякий час. Треба остерігатись його велетенських вогняних куль.
І просто чекати. Заодно це не дасть йому можливість знову кастувати захист магію Вардін. Вона, здається, 80% пошкоджень перекриває. Ну, принаймні Скірвір, як темний фантом, значно краще виглядає, ніж коли він ниє, що не може пройти далі тут десь. Тактика дурна, вимагає часу, але скоро він вже не зможе нічого робити. До речі, остерігайтеся тих от велетенських вогняних куль. Ситуація з ними така, що у них радіальний вибух є. Зараз ви могли його побачити. Якщо ви стоїте спиною близько до стінки, це може для вас погано закінчитися. Ну, давай вже. Ще трохи, я знаю. Заодно можна буде позбутись від його... Я вже повторююсь. Скоро має впасти його захист, який він на себе кастанув. О, от його МП закінчилось. Тепер магію він використовувати не може. Я зараз підберу вдалий момент, відлікуюсь. І, в принципі, його просто можна запинати. На жаль, захист поки що працює у нього, тому тут два варіанти. Або поки почекати, поки виснажиться його захист, або спробувати прикінчити й крізь нього. Другий варіант: мідклівером можна змусити його отак от впасти. Он його речі випали. Але не бійтесь, речі можна забрати іншим способом. Якщо він зараз не вийде, я буду хникати.
От, як бачите, достатньо перезайти в гру, і речі Скірвіра з'являться на тому місці, де ви його вперше зустріли. В принципі, це стосується... Круто, ящерка провалилась крізь підлогу. Це стосується з кожного NPC, поки ви не вийдете з локації, вам достатньо перезайти в гру, і їхні речі будуть з'являтися на місцях їх спавну. От те, на що можна вбити, за що можна прикінчити цього темного фантома. Це талісман звіра. Його особливість полягає в тому, що цей талісман, він дозволяє вам використовувати одночасно як чудеса, так і магію. Тобто, думаю, ви і так розумієте, що це значить. Значно менше речей вам треба буде з собою таскати, і значно більше зброї ви на себе можете натягнути. Отак от, відповідно, я тепер можу з собою таскати спокійно лук і якісь закріпити чудеса з магії. Що я спробую зараз і зробити. Ящерку не вбив. В принципі, було б зараз непогано роздобути ще десь 10 тисяч душ, але найближчим часом я цього зробити не зможу. Отже, в принципі, на цьому можна епізод закінчувати. Спочатку отримали при чисто білій тенденції зброю і камінь, а при чисто темній душу демона додаткову і талісман, який дозволяє використовувати за допомогою нього одночасно як магію, так і чудеса. Думаю, це достатньо непогано. Зараз скину все зайве Томасу.
We are.
Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Епізод вийшов все-таки достатньо довгий. Тож, бувайте, до наступної зустрічі.